Дізнайтеся про важливу істину. Прийняти – це не означає змиритися. В житті трапляються ситуації, які можуть вас засмутити, розчарувати чи навіть на якийсь час зламати. Що ж робити? Змиритися? Прийняти? Змиритися – це бездіяльність, яка забирає енергію. А прийняти – це дія. Це перший крок до змін. Коли ви приймаєте ситуацію, ви визнаєте як факт, що це сталося, але це не означає, що ви залишитеся в ній. Зміни починаються з усвідомлення своїх емоційних станів. Запитайте себе, що я відчуваю прямо зараз. Розуміння власних емоційних станів – це ключ до вашого розвитку. Кожен неприємний досвід – це можливість для зростання. Як же реагувати на обставини або на людей, які нас, наприклад, дратують? Уявіть, що вони – це яскраві ліхтарики, які підсвічують вам ваші внутрішні конфлікти. І замість того, щоб впадати в гнів, спробуйте запитати себе, чому новому я можу навчитися з цього? І пам'ятайте, ви ніколи не повинні змиритися з тим, що вам не підходить. Ваша відповідальність обирати, з ким і в яких обставинах ви хочете бути. Тому якщо ви відчуваєте, що хтось чи щось заважає вашому розвитку, то зрозумійте, для чого вам це. Заберіть із цього новий досвід для себе і, як варіант, в подальшому, можливо, скоротіть час для спілкування з ним або ж змініть обставини. Оточіть себе тими, хто підтримує вас на шляху до вашої мети, і якомога більше перебувайте там, де вам подобається. Давайте розділимо свої успіхи з друзями, які щиро радіють за нас. І якщо ви відчуваєте заздрість чи непорозуміння, це сигнал, що пора отримати досвід і змінювати своє оточення. Прийняти це, не здаватися, це діяти. Отже, пам'ятайте, прийняття – це перший крок до зміни, але змінюватися – це ваша справа. Що ви приймаєте сьогодні?